Привіт! Ви на каналі Artem Play. Сьогодні ми з Тонею будемо грати в Obby Ананас. Тоні як усе не буде чутно, але це нічого. Ого. Так. Раз. Два. А, це нечайно вийшло. Ти вже пройшла? Так. Так. Скачем. Я буду перекачувати все, що Тоня каже. Погнали. Ой, яка прикольна. Так, погнали. Ага, понятно, чекаємо. Чекаємо. Погнали! Гонщик не реальний, а професіональний. Тут, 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 тут. Я біжу, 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 я веселий таракан. Бах! Поїхали! Вау! Фіга! Фіга! Я теж такий прилетів. Я прилетів кудись. Тоня каже, що вона теж впала там. Да ну ти виділи це? А що? А що тобі надо? <laughs> Да ну вас! Да ну! Чо? Я ж нажимаю. Чо, коли я біжу, я нажимаю, і воно. О. І я мимо нажав. П'ять. Погнали. Погнали. Де? В чудо чай! Чай! Це вже не чудо чай, це ананасовий чай. Ай! І чай. Не поняв. А тут скакати не можна. А тут скакати не можна, чи що?
Я не поняв, тут скакати не можна, Roblox скин. Воно сидіть. О! Тут, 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 тут. Це більше похоже на танець Венздей. Тут нема танця Венздей, але похоже трохи. Там був такий кадр, коротше, лиш інакший, похожий був. Да. Опа, хопа, хопа. Скачу туди, сюди і сюди. Я! Це я бот. Тоня каже, що я бот. Підписчики, підтримайте мене лайком і докажіть, що я не бот. Поставте один лайк, не більше, не менше. Один лайк. Один. Якщо буде більше лайків, це. Ставте лайки, один лайк. Один. Танц. О, ананас! Ананас. О! Спанч Боб Сквендер, Спанч Боб Сквендер. Во, хата його. Так, погнали, біжимо. Ні. Погнали так. Раз, два, три. Два. Я забув це на. А, М. Я отак нажму. Погнали. А ня-ня-ня-ня. Тихо. Брат Розочки Розан. <laughs> Розан просто. Я впав. Так, біжимо. Я біжу і біжу, і біжу, і біжу, і біжу. Так, біжимо. Дальше. О, зелені ананаси. Ого, ого. Ага, красавець. Корону напялив. Хата Спанч Боба!
Спанч Боб, відкривайте! Я в ананас. Ананас нас не пускає. Ананас! Ляу! Все, походу, ми скінчили цей паркур. Це найкоротше відео. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Один лайк, не забувайте. Всім па-па!